Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Нашою е, сьогоднішньою темою буде завтрашній воскресний день, в який Свята Православна Церква згадує е, святого преподобного Іоанна Лествичника. Фактично ми згадуємо не тільки його подвиг, а ми згадуємо книгу, яку він написав, і яка справила величезний враж... вплив на життя всієї православної церкви. Рідко так буває, коли Свята Православна Церква вшановує святого не тільки за його подвиги, які він ніс духовні, але й за працю, яку він нам після себе залишив, за текст, який він залишив, і який є чи не основним а, керівництвом в духовному зростанні православного християнина. Цей текст називається «Лествиця», «Ліствиця духовного зростання». Хто такий був преподобний Іоанн Лествичник? Жив він в кінці п'ятого століття, на початку шостого століття, помер в п'ятсот шістдесят третьому році нашої ери, тобто майже півтора тисячі років назад. Що саме спонукало його прийти в монастир, які події передували цьому приходу, ми не знаємо. Ми знаємо, що в монастир, в Сінайський монастир, він прийшов у віці шістнадцяти років і одразу поступив в керівництво до старця Мартирія, під духовним началом якого він пробув чотири роки, і в віці двадцяти років постригся він в монахи, а потім, коли старець помер, він, Іоанн Лествичник, відійшов на п'ять стадій від монастиря, зачинився в келії і провів там фактично сорок років свого життя. Виходив він з келії тільки в суботу і неділю для того, щоб причаститися святих Христових тайн і поспілкуватися із іншими монахами, з братіями. Коли йому вже було за п'ятдесят років, точніше п'ятдесят шість, він, приходячи в суботу-неділю в храм, обов'язково розмовляв на духовні теми із тими, хто задавав йому питання, з монахами більш молодшими від нього. І, володіючи даром премудрості, володіючи прекрасно словом, він наставляв їх на духовне життя.
Одним монахам це подобалось, інші почали засуджувати його в тому, що ось подивіться, він там повчає інших. Чому? Тому що в нього є гріх самолюбства. Він хоче превозноситись над іншими людьми. Так говорили монахи. І для того, щоб показати всім, що це неправда, що Іоанн не прагне до людської слави, він наклав на себе обіцянку безмовства. Він мовчав, зачинився в келії і мовчав дуже багато років. Мовчав до тих пір, поки братія Сінайського монастиря не прийшла до нього і не запропонувала йому стати ігуменом Сінайського монастиря. Іоанн прийняв цю пропозицію по своєму смиренню, він став ігуменом Сінайського монастиря, і пізніше, знову ж таки, по проханню братій, він залишив книгу духовних повчань, книгу, в якій зібраний весь його духовний досвід, а також досвід багатьох поколінь святих отців. Ця книга є, посправді, цілим кладязем премудрості. Я зараз для того, щоб познайомити вас із цією книгою, просто візьму і, не вибираючи спеціально місця з цієї книги, просто буду читати деякі речі, для того, щоб ми хоча б трошечки доторкнулися з вами до того, що говориться в цій книзі. Наприклад, ось беремо перше, що ми зустрічаємо. Бог есть жизнь и спасение для всех, одаренных свободной волею. Богу себя посвятивший, будучи облечен в вещественное и бренное тело, подражает жизни и состоянию бесплотных. Тобто той, хто присвятив себе Богу, маючи тіло, наслідує ангелів безплотних. Держится одних только Божьих словес и заповедей во всяком времени, месте и деле. Всегда неослабно хранит свои чувства и творит насилие или осуждение естеству своему. Тобто він засуджує сам себе, а не інших. Всегда помышляет о смерти, скорбя и болезнуя душею, отвращается от вещественных благ, похваляемых миром, для получения благ премирных. Він відвертається від того блага, яке восхваляє мір, світ, для того, щоб отримати ті блага, які знаходяться над цим світом. Можна от, про покаяння. Покаяние есть возобновление крещения. Це знамениті слова Іоанна Лествичника, в яких він каже, що покаяння – це є фактично хрещення своїми власними сльозами. Возобновлення хрещення. Людина, яка кається в своїх гріхах, вона відновлює хрещення. Тому що ми з вами багато чинимо злих справ і цим самим Ми ніби от ту крижму, яку отримуємо під час хрещення, ми ніби занурюємо її от в це духовне зле болото. А коли ми каємося у своїх гріхах, Господь нас омиває. Покаяние есть очищение совести. Покаяние есть завет с Богом об исправлении жизни. Дуже важливий момент. Покаяние є завет з Богом об исправлении жизни. Люди дуже часто думають, що ти прийшов, покаявся, потім можеш йти далі грішити. І жити так само, як ти жив. І часто в цьому докоряють навіть православним. Він вкрав, ви там в нього сповідь прийняли, і він знову пішов красти. От кому ця сповідь потрібна? Дійсно, така сповідь нікому не потрібна. Така сповідь не потрібна Богу і не потрібна цій людині. Покаяння є завет, договор, домовленість з Богом про виправлення свого життя. Людина, яка кається, вона цілує хрест і Євангеліє в підтвердження своїх слів, що вона обов'язково виправить своє власне життя. Це є е, заключення договору з не з ким-небудь, не зі мною, не з священником, з одним, з другим, з третім, а з самим Богом. Далі. Покаяние есть примирение с Господом через совершение благих дел, противных прежним грехам. Покаяние – це примирення з Богом, яке наступає в тому випадку, коли ми з вами творимо добрі діла, які протилежні тим гріхам, які ми з вами звершували до цього. Якщо ти вкрав, віддай. І дай більше від того, що ти вкрав. Якщо ти образив, попроси пробачення. Ось оце є справжнє покаяння. Покаяння на грецькій мові звучить як метаноя, зміна розуму. Кається по-справжньому той, хто виправляє. А хто тільки на словах кається, ще раз повторюю, це покаяння не має виправної сили, не має благодатної сили. Тим більше воно не має цієї сили, якщо людина знає, що вона точно, обов'язково буде все одно робити той самий гріх, якому вона каялась, і на який священник звернув увагу. Покаяние есть мысль самоосуждения и попечения о себе, свободные от внешних попечений. Покаяние есть дщерь надежды и отвержение отчаяния. Людина, яка кається, повинна пам'ятати про дві речі. Це сказав Максим Сповідник. Перше, що ми грішні, друге, що Бог милостивий. Коли ми з вами знаємо, що ми грішні, ми не впадаємо в гординю, це є найстрашніший, найбільший гріх з усіх. Ми знаємо, що ми немічні, що в нас слабкі духовні сили. Але з іншого боку, для того, щоб ми не впадали з вами від цього у відчай, ми знаємо, що Бог благий, Бог милостивий, Бог прощає нам наші гріхи. Тому Іоанн Лествичник говорить, покаяння – це, каже, є дочка надії. Той, хто кається, він має надію на Бога. Він не має надії на свої сили, він має надію на Бога. І е, покаяння є боротьба проти цього самого е, униння, проти отчаяння, проти от цих думок, які сьогодні можна підсумувати одним словом – депресія.
Можна перевернути ще декілька е- сторінок, на, наприклад. Мы должны непрестанно заботиться о духовном чувстве и искать его. Ибо когда оно явится, тогда внешние чувства перестанут обольстительно действовать на душу. И зная это, некто из премудрых сказал: и чувство Божие обрящем. Жизнь монашеская в отношении дел, слов, помышлений и движений должна быть проводима в чувстве сердца. Если же не так, то она не будет монашеская. Не говорю уже, что она не будет и ангельской. От Іоанн Лествичник, наприклад, в цьому місці звертає нашу увагу на величезне значення того, що відбувається у нас в серці. Ми дуже часто реагуємо на зовнішні подразники. Ми відповідаємо на ті життєві ситуації, які потрапляємо. Нас вдарили, ми відповідаємо у відповідь, нас образили, ми відповідаємо у відповідь, на нас зляться, ми злимось у відповідь. А Іоанн Лествичник от в цьому місці говорить, що це неправильно. Треба е, вирощувати в собі духовне почуття, які б не реагували на зовнішні подразники, а які б шукали спілкування з Богом, шукали б єднання з Богом. Іншими словами, Іоанн Лествичник закликає нас до гармонії, в якій повинні перебувати, перебувати всі ми. Це постійна праця, це постійні духовні зусилля, але вони разом з тим потім приносять певний результат. Ми не дратуємося від інших людей. Знаєте, є досить відоме відео, в якому священник розмовляє з молодою людиною, яка запитує, каже, от, батюшка, я, кажу, в ад не вірю. От що таке ад? Я не вірю в нього. І священник йому говорить, каже, слухай, як ти не віриш в ад? Та ти ж подивись на своє життя, ти ж уже в аду живеш. Ти сваришся постійно з батьками. Ти весь час чимось незадоволений. Ти злишся, ти нервуєш. Тебе нервує абсолютно все. Ти спиш, і тебе солов'ї нервують, що вони співають. Тебе нервують запахи з вікна весни, тебе нервує сама весна, тебе нервує зима, тебе нервує літо, тебе нервує абсолютно все. Ти вже живеш в аду. Ти не маєш задоволення від того, що ти бачиш навколо себе. Ти не вмієш бачити красу. От це є, фактично це є ад. Є досить відомий фільм, в якому люди, приречені фактично на смерть, обидва були хворі на рак, розмовляють між собою. І один запитує, ти, каже, бачив коли-небудь океан? А інший говорить, ні, ніколи не бачив. Каже, слухай, що ж ти будеш робити в аду? Що це означає? Люди бачать, ми, ми з вами бачили океан. По телевізору ми бачили, там, чи ми бачили десь на якійсь картинці, можливо, хтось бачив своїми власними очима. Проблема в тому, що ми не вміємо цим е, насолоджуватись. Ми не вміємо бачити красу.
Ми можемо реагувати на якісь речі, які безпосередньо торкаються нас, але дуже часто ми не вміємо помічати красу, яка є навколо нас, а не вміємо через просту причину. У нас немає цього духовного чуття. Просто немає духовного чуття, яке є наслідком гармонії з собою, з навколишнім світом і з Господом Богом. Ось про це в тому числі говорить Іоанн Лествичник. Тому сьогодні, згадуючи пам'ять цього великого святого, хотілося б всім, звичайно, порекомендувати почитати його праці, почитати цю книжку. Вона не є дуже велика, але, повірте, глибина премудрості величезна. В цій книзі фактично кожна фраза дає дуже багато їжі для роздумів. Є над чим подумати, є з чим співставити своє власне життя. Свого роду Лествиця Іоанна Лествичника – це як збільшуване скло, через яке ми можемо побачити себе, якими ми є. Це є призма, через яку ми дивимося на свою совість і на свою душу. І тому, звичайно, хочеться всім побажати. Обов'язково читайте цю книгу, так само, як і книги інших святих отців, про які церква говорить, але які не підкреслюються якось особливо. Наприклад, Іоанна Дамаскіна, Іоанна і Варсонофія Пророків, преподобного Авву Дорофея, нашого сучасника Паїсія Афонського, який був буквально місяць назад причислений до лику святих в грецькій церкві, який ще в дев'яностих роках жив, і збереглось, збереглась його келія на Афоні, збереглись ті пеньочки, на яких сиділи люди тоді, коли він з ними зустрічався. Це наш сучасник, уже наш з вами святий Отець, повчання якого являються надзвичайно цінними для нашого часу. Тому сьогоднішній день, давайте і завтрашній день, ми присвятимо духовній праці, роздумам над своїм духовним життям і обов'язково прочитаємо твори святих отців, які я перераховував. В першу чергу Лествицю Іоанна Лествичника. До побачення.